Інтригуючий психологічний трилер з неочікуваним фіналом. Письменниця Ірена Карпа в Івано-Франківську презентувала детектив «Тільки нікому про це не кажи». Це розповідь про українську фотографку, яка емігрувала в Париж.
Вона офіційно є фотографом немовлят, а неофіційно працює з блогерками, ну тобто весь оцей fashion-дрешен, все, до якого ми звикли, тобто те, за що люди читають мої книжки, щоб почитати про паризький вайб. Хоча паризького вайбу менше, тому що все відбувається під час карантину. І ось ця наша фотографка, її lifestyle, він такий доволі феєричний, і вона безкінечно відвідує секс-вечірки. Все було би добре, але вона себе почуває погано після цього. І вона закохана в українського поліцейського, якого вона хоче привезти в Париж, але ніяк у нього не виходить по роботі. І в той же час вона хоче позбутися цієї своєї залежності і ходить до психолога. І паралельно до цього в Україні відбувається серія вбивств педофілів, тобто людей, які хтось із публічний був, хтось не публічний, але це все непокарані злочини. Раптом хтось починає займатися судом Лінча. І питання детективне, хто це робить.
Авторка каже, в основі літературного твору правдиві історії жінок, які в різному віці і за різних обставин постраждали від насильства.
Мені було дуже важко писати це взагалі, тому що тема складна, так, тому що це не особиста історія, але це історія багатьох жінок, які зі мною там виходили на зв'язок, і всі ці історії підтягуються. Ти розумієш, що жінок, які постраждали від насильства в різному віці, їх значно більше серед наших знайомих, ніж ми собі можемо подумати. І не тільки жінок, чоловіків так само, так діти, які не можуть захиститися, це найгірше, так, і коли вони зазнають насильства з боку родичів, і це табуйовано, так, тобто про це не можна говорити, але такі речі все одно треба витягати на поверхню. Я маю дуже надію, що ця книжка пригодиться, так, що вона допоможе тим, хто пройшов через це, що вона допоможе людям почуватись не самотніми, тому що статистика страшна, здається, там ледь не кожна третя жінка зазнала насильства в тій чи в іншій формі, психологічне, фізичне.
Твори Ірени Карпи дуже гострі і навіть дещо бунтівні, вважає актриса Ірма Вітовська-Ванца. Адже й сама авторка виділяється серед вітчизняних культурних діячів. Цим вона і підкорила серця своїх шанувальників.
Вона дуже гостра, мені здається, дуже ексцентрична і виклична, непередбачувана, неправильна і неформатна. От, це можна сприймати, можна не сприймати. Ну, такий бунтівний в її творчості момент існує. І, як на мене, це дещо така Історія, де в фокусі жінка завжди, і, власне, яка для українських жінок, переважно старшого покоління, робить неприйнятні речі, мабуть, порушуючи якісь певні консервативні сталості в соціумі.
У детективному романі «Тільки нікому про це не кажи» письменниця підіймає досить складні теми, про які не прийнято говорити в суспільстві, зокрема домашнє насильство, зґвалтування, булінг.
Табуйованість розмов про насильство, чому мовчать жертви насильства, який секс дозволений між двома дорослими і який секс не дозволений, це коли є неповнолітній і коли є повнолітній, або коли є примус. Багато таких тем, які будуть тригерити суспільство, так, тому що тільки ніколи про це не кажи. Це фраза, яку найчастіше чують жертви насилля, щоб бо з тобою ніхто не буде дружити, бо тобі все одно ніхто не повірить, тому що ти там станеш якимось покидьком суспільства. А це те, що треба проробляти, тому що victim blaming – це дуже неправильно, треба карати винних і точно не карати жертв.
Наразі письменниця уже пише нову книгу. Ірена Карпа каже, цей твір матиме особливу актуальність під час війни. Це буде хвилююча життєва історія про розлуку закоханих і довге очікування зустрічі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.